Вітаю вас, друзі! Поки російська пропаганда розповідає, як класно мобілізованих росіян готують до смерті на війні проти України,
На полигонах в разных регионах продолжается интенсивная подготовка мобилизованных.
у реальності мобілізовані росіяни усе частіше бунтують, якщо це, звісно, можна називати бунтом.
Какое ваше отношение, так же к вам и относимся.
Правда, бунтують вони недовго, бо вже скоро їх відправляють на передову, а далі їхня кількість суттєво скорочується.
Было сто человек, осталось пятнадцать.
Ну а поки мобілізовані або бунтують, або помирають, їхні родичі продовжують записувати відеозвернення.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, президент Российской Федерации.
Не забувайте, друзі, підписатися просто зараз на мій канал, це важливо, залишити будь-який коментар під цим відео та натиснути до нього лайк, щоби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні хочу із вами поспілкуватися знову про мобілізацію на Росії. Учора з'явилося відео, як мобілізовані росіяни штовхають та атакують свого офіцера поблизу Москви.
А вот за оскорбление можно привлечь.
Что ты мне сделаешь? Что ты мне сделаешь? Ну, давай. Давай так стоять. Ничего, плюнь тебе на воротник, нормально?
Ну вы офицер, вы держите руки в карманах.
Ну, а что ты?
Вот.
Тут я нагадую, що, на жаль, за правилами Ютуба я не можу вам показувати відео із насильством, але, якщо що, подібні відеозаписи я публікую оперативно у себе у Telegram-каналі, обов'язково на нього підпишіться також. Так ось, оці мобілізовані росіяни атакували свого офіцера, принижували його, штовхали не тому, що вони не хочуть їхати на війну та помирати на ній, а тому, що їх погано забезпечують і погано вчать помирати.
Вы не исполняете прямой приказ Верховного Главнокомандующего о обеспечении форменным обмундированием и всеми принадлежностями мобилизованных и о тренировках мобилизованных. То есть, по сути, вы саботируете указы главнокомандующего.
Цим мобілізованим росіянам, на відміну від багатьох інших, усе ж таки видали бронежилети, але із нюансом: вони дуже погані та прострілюються.
Почему у нас выдается не армейский жилет, а вот эта китайская? Объясните мне.
Пробито насквозь, лежали плиты.
Ну, пробито насквозь.
Лежали плиты на сто метров насквозь пробиты.
Іншим мобілізованим росіянам теж видали бронежилети трошки кращої якості, але проблема там дещо інша. Вони просто не можуть їх одягнути.
Нельзя одеть полностью как нужно, не закрывает полностью средства защиты э, тела.
Ни, как видите, не закрываются.
Вони наївно вірять у те, що бронежилети їм зможуть якось допомогти. Хоча насправді, якщо ти їдеш на війну проти України, то у тебе буде тільки два варіанти: або померти, або потрапити у полон. Ну а ті самі мобілізовані росіяни, яких я показував вам на початку, настільки образились на свого офіцера, що навіть запропонували його заарештувати.
Соответственно, вас положено арестовать. И также весь штаб.
Хоча краще би вони зробили його хорошим, це би дало хоч якусь користь. А так, нехай вони далі вчаться помирати на війні проти України за допомогою строєвого кроку.
Имитация стрельб, имитация учений и имитация строевого строя.
Хоча вони просто, напевно, не тямлять абсолютно нічого у підготовці мобілізованих, тому що якщо російський солдат навчиться марширувати, він обов'язково зможе усіх перемогти.
Строевая подготовка, конечно же, нужна. Это самый лучший элемент боевого слаживания.
Я прямо таки бачу, росіяни йдуть у наступ, захоплюють нові території, і усе це завдяки тому, що вони вишикувались у коробочку та йдуть нога у ногу. Але у всьому винні виявились, як не дивно для росіян, не оці мобілізовані, які напали на свого ж офіцера, а самі офіцери.
Скажите, как такие офицеры вообще что-либо могут какой-то навести порядок? О чем мы говорим?
Російські офіцери настільки серйозні, що вони здатні хіба що вбивати мирних людей та грабувати. А коли треба заспокоїти своє мобілізоване м'ясо, то вони ні на що не здатні.
Вы воспитали таких людей, которые, я не знаю, смогут ли они эту массу мобилизованных вообще удержать. А сейчас эти мобилизованные повоюют, попьют крови.
Ну а тим часом родичі мобілізованих росіян продовжують нити та записувати відеозвернення, бо їхніх рідних відправили, ви уявляєте, на війну.
Ребят после, после переброски не выходили на связь. Они оказались на передовой. У них не было даже должной, должной техники, не говоря об обмундировании.
Біднесенькі мобілізовані росіяни поїхали усього лиш у чужу країну вбивати українців, поїхали на війну, а там по ним почали, ви собі тільки уявіть, стріляти жахливі українці.
А, они выживали пятнадцать часов под обстрелами, и по ним бомбили.
І ще й так сталося, як завжди, що русські своїх кинули, точніше, командування кинуло мобілізованих.
Ребята оказались без связи, без командования.
Без средств вообще к существованию.
Вони були змушені втекти, відступили із позицій, і потім їм пообіцяли обов'язково розібратися із цією ситуацією і, можливо, їх розстріляти.
После боя они контуженные, без медицинского осмотрения, подверглись угрозам о расстреле и дезертирстве.
Дружини мобілізованих росіян настільки впадають у відчай, що навіть намагаються прорватись до своїх чоловіків аж на лінію фронту. Правда, туди вони не завжди потрапляють, а лише отримують новини, що кількість мобілізованих росіян постійно зменшується.
И мы пойдем туда на передовую.
На связь выходили не только наши ребята и мужья. Вышел командир четвертой роты и подтверждает, что из двухсот человек он смог вывести только чуть больше тридцати и просит о помощи свое руководство. Они в помощи отказывают.
А що вони хотіли? На що вони взагалі розраховували? Мобілізація ж часткова, а це означає, що частково вони, можливо, колись повернуться або повернуться частинами. Інші родичі мобілізованих рвуться, правда, не на фронт, а у військові частини, приїздять туди, питають, куди поділися їхні чоловіки, а там кажуть, що втрат нема, бо невідомо, де поділися вони взагалі.
Так я поэтому списки попросил собрать, что мы по Алуште пробили, к какой воинской части относятся ваши мужья там. Так они к ним и прикреплены, не к нашей дивизии.
Кому?
Очевидно, що Росія не була готова до того, що доведеться воювати проти України більше ніж тиждень. Вони сподівалися, що дуже швидко захоплять усю Україну, але оскільки українці почали чинити героїчний спротив, зараз вони намагаються хоч якось виправити ситуацію, у тому числі за допомогою мобілізованого гарматного м'яса. Але про те, що Росія не була готова, говорять відкрито вже і кремлівські пропагандисти.
Никто не готовился к такой войне, никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую.
Я так...
Це ж було абсолютно неочікувано, що українці будуть чинити супротив. Це було так неочікувано, що доведеться по-справжньому воювати, до чого Росія не була готова. Зате Скабєєва була раніше готова, я нагадаю, брати Київ за два дні своїм язиком.
двадцать первого числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. Получается. Ну. Не понимают, что от Украины останется только та часть, Львов, которая в итоге присоединится к Польше.
А тут іще й з'ясувалося, що Україна не просто чинить супротив та звільняє свої території, а Україні іще й допомагають якраз саме ті країни, на які Скабєєва сподівалася, що вони теж будуть наче як нападати на Україну.
Никто не исходил из того, что все пятьдесят стран Извиняюсь за жаргон, впишутся за Украину. И армия у нас небольшая, не рассчитанная на такие грандиозные войны.
Это тоже вопрос, а почему?
Проте у росіян усе ж таки є рішення, як виправляти ситуацію. Треба всього лише відправити на війну строковиків знову, бо вони вже їх відправляли. І авжеж оголосити Україні війну, можливо, навіть напасти на Україну.
Нам нужно задействовать наши регулярные войска со срочниками.
Объявлять войну Украине?
Объявлять войну Украине.
Те, що ми із вами зараз бачимо, друзі, це передсмертні конвульсії Російської Федерації. Вона вже програла цю війну. І зараз, коли у неї йде все не за планом, вони намагаються, росіяни, знайти хоч якесь рішення, щоби не програти тотально. Але вони приречені. Україна вже перемагає, Україна звільняє свої території, і Україну не зупинити. Звісно ж, Росія буде іще нам створювати багато труднощів, буде займатись тероризмом, у тому числі енергетичним, буде намагатись наступати на Донбасі, але стратегічно Росія вже не здатна перемогти Україну, тому що ми не скорена нація, тому що ми боремося за свою землю та за свої домівки, на відміну від них, від загарбників. І ми із вами, друзі, приречені на перемогу.